Всім привіт! З вами я, Душка, і це вже другий відеоролик за один день. За це мені здається, що потрібно поставити лайк. Ну або не ставте лайк, а просто напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. І ви будете бачити нові відеоролики. Кстати, я недавно залутав оцей спрей. І зразу скажу, пробачте за те, що не виходили відеоролики декілька днів. У мене просто не було времени поки, ну, в ближайші тижні я буду знімати відеоролики кожен день. У мене є до вас декілька запитань. Перше запитання. Ви хочете, щоб я знімав відеоролики з вебкою? Вебка це з, считай, що з лицем. Що ви будете мене бачити, я буду озвучувати цей відеоролик. І ви будете бачити мене. Напишіть в коментарі, чи вам це буде до вподоби. Друге запитання. Може, ви хочете, щоб я засняв якийсь відеоролик по якійсь другій ігрі? Ну, давайте предложимо, що це буде якийсь Геншин. Ну, в принципі, да. Геншин зараз популярна ігра. І можна її засняти. Прилетіло в лоб. Ну, там, например, Free Fire. Конечно, мені не до вподоби Free Fire. Но по вашим запросам я зможу будь-яку ігру записати. Хочеться ту ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку кувенні. Ага. Надіюсь, друге місце. Друге. Юху! І саме останнє запитання. Чи ви хочете, щоб я знімав якісь серіали? Там, наприклад, по Бравл Старсу, по Террарії, по Майнкрафту. Ці три ігри. Мені здається, що саме найлегше буде знімати По Майнкрафту. Ладно. Тому що в Майнкрафті можна грати на розстоянні, і там воно класно виходить. В Терарії буде дуже важко, тому що треба бути поблизі з якоюсь людиною, з якою ти будеш знімати. А в Бравл Старсі дуже мало модів, і що модів тут немає. Все буде дуже важко. Ну, в принципі, це так. Тепер давайте вернемося до ігри. Ставимо лайк. Ну, це такий не дуже головний відеоролик, просто поговорить з вами. Поко виграв Мортіса? Та є... Я б не повірив в це, якщо б сам не побачив. Ну, це було сложно. Ну, ще, якщо ви хочете продвигати мій канал, бачити більше відеороликів, ставте лайк, підпишіться на мій канал. Ще, якщо більшість проголосує за серіали, то можете написати в коментарі: "Я хочу зніматися в серіалі". Або можемо взяти в якусь Едісона рубрику. Тільки це буде плагіатом, а я не хочу плагіатити. Ну, ладно. Наприклад, снайпер. Гарна рубрика, тільки потрібно, щоб у мене не лагало. Ну, такі в мене ідеї є. Можете написати свої ідеї в коментарях. Або сама остання ідея, мені вона здається більш класною. Це відеоролики про мою повсякденну жизнь. Ну, там, наприклад, що я рисую картину якусь. Не знаю, чесно. Ідея тільки що стукнула в голову.
Та ну ти, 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 фу. Уф, конечно же, класно, я помер. Ну, такі в мене ідеї є. Можете написати свої ідеї в коментарі. Ну, всім пока-пока.